Мої вітання, з вами Дмитро Кохана. Традиційно у цій годині ви дивитесь «Акценти дня» на телеканалі TTV. Сьогодні середа, 25 листопада. Канікули у місцевих школах розпочнуться вчасно, в останніх числах грудня. Проте не виключено, що кілька тижнів до цього усі навчатимуться виключно дистанційно. Про це повідомила очільниця управління освіти.
Наразі навчальний процес у школах змішаний – традиційні уроки та дистанційні. Проте через зростаючу захворюваність на ковід серед освітян і учнів онлайн-форма все затребуваніша. Не виключено, що за 2 тижні до початку зимових канікул, а це 28 грудня, і взагалі усі класи в усіх школах будуть переведені на дистанційне навчання. Цьому, на жаль, сприяє епідситуація. Та, на щастя, кажуть в управлінні освіти, це період без нових тем, здебільшого повторення пройденого.
Захворюваність набирає обертів. Будемо намагатися протриматися до 14 грудня, щоб 14 грудня перейти на дистанційне навчання. Таким чином ми зможемо побути 2 тижні на дистанційному навчанні, 2 тижні на канікулах і тим самим перервати оцей ланцюжок захворюваності.
Щодо новорічно-різдвяного періоду, то через епідситуацію у школах масові заходи взагалі скасували, а у садках ранки проводитимуть у групах.
Пожертвуй кошти, врятуй життя. В обласному центрі волонтери збирають гроші на електронні крапельниці для онкохворих дітей. Обладнання встановлять у гематологічному відділенні дитячої обласної лікарні.
Нині відділення потребує щонайменше 10 електронних крапельниць. Вони дозволяють регулювати швидкість введення хіміопрепаратів у кров, а також автоматично визначають необхідну пацієнтові дозу ліків. Вартість однієї крапельниці близько 75 тисяч гривень. Замовлятимуть волонтери їх у німецького виробника. За перші 3 дні благодійної акції зібрали вже 15 тисяч гривень. Долучитися та допомогти коштами волонтери закликають усіх охочих. Мінімальна сума внеску – 75 гривень.
Коли їх буде в достатній кількості, це і дітям спростить лікування, і лікарям спростить роботу, і мамам буде спокійніше за те, що вони впевнені, що дітям саме так, як потрібно, вводяться ліки, і не буде менше, скажімо так, побічних ефектів від них.
На отримання неправомірної вигоди викрили посадовця обласного управління держпраці. Факт вимагання задокументували спільними зусиллями три відомства – прокуратура, поліція та управління стратегічних розслідувань. Завідувач сектору одного із управлінь держпраці вимагав неправомірну грошову винагороду від приватного підприємця. За 1 тисячу доларів США, у гривнях трохи більше 28 тисяч, чиновник зобов'язувався скласти позитивний для підприємця висновок щодо обставин розслідування нещасного випадку на виробництві. Викрито посадовця на гарячому. Наразі тривають першочергові слідчі дії.
Бетмен, Капітан Америка, Людина-павук та ще десяток легендарних месників. В обласному центрі відкрили виставку супергероїв серії коміксів Марвел та DC. Скульптури надлюдей у себе в гаражі змайстрували двоє братів-електромеханіків з Вінниці. Фігури супергероїв максимально реалістичні. Зробили їх зі сталі та пінопласту, а декотрих надрукували на 3D-принтері. Колекцію збирали півроку. Загалом на експонати витратили півмільйона гривень. Тепер колісять з ними Україною та показують дітям. Непереможну армію месників на власні очі бачили і наші кореспонденти.
Вау, дивіться, який він здоровий!
Владислав – палкий фанат фільмів про супергероїв. Передивлятися, як ті рятують світ від лиходіїв, може годинами. Найбільше хлопчик симпатизує кремезному титану Таносу. Каже, здолати ворогів йому допомагає магічна рукавиця. Коли на виставці побачив таку ж, не міг не приміряти.
Оця перчатка дуже суперова, вона така ж сама, як у фільмі. Також вона вміє робити все, що ти захочеш. Якщо ти хочеш викликати якусь стихію, ти можеш щелкнути пальцем, і вона з'явиться.
А от маленький Даня завжди мріяв з вітерцем покататися на бетмобілі.
Вперед, рятувати світ!
Говорить, машина один в один схожа на ту, яка у фільмі була в Бетмена, тільки ця ще ефектніша.
Бетмен на ній їхав і збивав врагів. І коли закінчився бензин, він вилазив і унічтожав своїх врагів своїми сюрікенами і всякими бластерами.
Тим часом грізним поглядом гостей у виставковому павільйоні зустрічає Халк. Поряд із зеленим велетнем мимохідь почуваєшся карликом. Так жартома каже один із авторів виставки Юрій Худієнко. Експонат вийшов більше 2,5 метрів заввишки, важить щонайменше 50 кілограмів. З братом над скульптурою провозилися півтора місяці.
Зроблений він з пінопласту. Пінопласт обтягнутий стекловолокном і оброблений смолою, полімерною смолою і покрашений краскою епоксидною.
Дерев'яний велет Грут зростом хоч і нижче, зате серед інших супергероїв він старожил. Для колекції майстри зробили його найпершим. Найважче тесати було лице та руки.
У нього така специфічна форма, багато складних елементів. З дерева ми зробили каркас, обшили його пінопластом і порізали пінопласт під дерево. Скрили його защитною краскою, така спеціальна, яка придала йому твердості, і покрасила.
У супергероїв на виставці своя ієрархія та обов'язки. Наприклад, робот-кузен Бетмена на прізвисько Беня пригощає малечу цукерками.
Я Бетмен. Бетмен Задавака. Задавака перший сорт. О, бачу чудненьку дитинку. Маю на меті пригостити цукеркою.
Хоробрий Тор відлякує темні сили блискавицями. А залізна людина оберігає відвідувачів від коронавірусу.
Коронавірус не пройде, дамо йому відсіч.
Наш обласний центр сьомий за ліком у всеукраїнському турне супергероїв. За перший тиждень експозицію переглянули близько сотні людей. У місті виставка пробуде до 6 грудня. Чи попрямує далі Україною, організатори через напружену епідситуацію прогнозувати не беруться. Але вже будують плани на майбутнє і обіцяють малечі, що наступного року загін месників поповниться новими, ще крутішими супергероями.
За минулу добу на Кіровоградщині маємо ще 102 випадки інфікування COVID-19. Одужало 52. На жаль, є й нові летальні випадки. Їх три. Серед померлих двоє людей похилого віку та 17-річна дівчина. Загалом із початку пандемії в області маємо 4557 підтверджених діагнозів. Менше половини захворівших ковід здолали, 143 людини пішли із життя. Зазначимо, наразі зайнятість ліжок хворими в медзакладах першої хвилі трохи за 49%. Зайнятість ліжок з пацієнтами з підозрою 56,5%. Сьогодні на боротьбу із короною з обласного бюджету виділили додатково 7 мільйонів гривень. Кошти будуть розподілятися відповідно до потреб медзакладів, які лікують хворих на ковід. Вам, шановні глядачі, бажаю не хворіти, а для цього не нехтуйте елементарними правилами, носіть маску, дотримуйтесь дистанції і мийте руки. До зустрічі на TTV.